Прикарпатські футзалісти стали чемпіонами Європи серед закладів вищої освіти. Першість збірна Івано-Франківського коледжу фізичного виховання виборола у хорватському місті Спліт. Змагання тривали з 18 до 26 липня. Більше знає наша Ольга Нестерук.
Ось так уже вдруге, тільки тепер в рідному місті, гравці збірної Івано-Франківського коледжу фізичного виховання відзначають своє золото на чемпіонаті Європи серед закладів вищої освіти.
Україна – це країна, яка відзначається своїм непокорним характером, і крізь всі негаразди, які в нас були, тяжка дорога, тяжкі тренування, тяжка підготовка. Комусь було дуже тяжко, комусь просто тяжко на тренуваннях, в іграх, всюди. Але вкотре показали і проявили характер.
Історичний момент для нашої рідної альма-матер, для Франківська, для всієї України. Ми розпочинали свій шлях з гасла, що ми повинні нести до Європи, до всіх країн, що у нас війна. Це перше. І друге, що ми є сильна нація. І я думаю, що якраз за рахунок нашої перемоги ми донесли до людей, що дійсно ми є країна надзвичайно потужна і ми є сильною нацією.
7 матчів без поразок – саме такий результат виступів прикарпатських футзалістів.
Нам фортуна посміхнулася. З чвертьфіналу ми обіграли грузинів, грузинський університет по пенальті. Ну, але чемпіонства без везіння не буває.
У фіналі ж збірна команда Івано-Франківського коледжу фізвиховання зустрілась з хорватськими гравцями Бернайського університету. Прикарпатські спортсмени вирвались вперед з перевагою в один м'яч. Після фінальної сирени на табло 3-4.
Ми знову ж таки програвали по ходу матчу, але змогли собі сили знайти, відігратися. І це знову ж таки доказує, що ми дійсно сила, потужна команда і потужна нація. І я радий, що ми виграли. Емоції, які потрібно відчути. Відчути і знову ж таки в голові була перемога. Перемога нашої країни.
Молодці, молодці. Я вже казав, що ви вписали свої імена золотими літерами не лише в історію коледжу, а в історію нашої держави. Це вперше за 30 років, коли ми повернули свою незалежність, такий успіх. Успіх у футзалі на європейському рівні.
Україну на змаганнях представляли дві команди – чемпіон серед чоловічих студентських команд Івано-Франківський коледж фізичного виховання та жіноча команда Українського державного університету імені Михайла Драгоманова із Києва. Столичні футзалістки посіли друге місце.